Чи є добровільне набуття громадянства іншої держави підставою для автоматичної втрати громадянства України? Як адвокат я дуже часто стикаюся з запитаннями про втрату громадянства України через отримання паспорта іншої країни, особливо в контексті воєнного стану та мобілізації. Чи дійсно це автоматично позбавляє вас українського громадянства? Давайте розберемося на основі чинних законів. Що каже закон? Відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону України про громадянство України, громадянин України не втрачає автоматично своє громадянство, навіть якщо добровільно отримав паспорт іншої держави. Це твердження також міститься у висновках Великої Палати Верховного Суду. А саме, добровільне набуття громадянства іншої держави не є підставою для автоматичної втрати громадянства України. Тобто, важливо пам'ятати, що втрата громадянства не є автоматичною. Це ключовий момент, який плутають навіть чиновники. А що ж таке добровільне набуття? Це коли громадянин України свідомо, добровільно і особисто звертається до органів іншої країни із заявою про прийняття до громадянства. А от якщо громадянство надано автоматично, наприклад, дитині або через шлюб, це вже інша правова ситуація.